Тільці, я вас вітаю на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. Сьогодні новий місяць, в п'ятницю десятого числа Акшая Трітія. Чудовий потужний день, який стається один раз в шість років. І в цей день потрібно почати щось нове. Тому зроблю маленьке відео для того, подивитися для вас такий бліц-розклад, як провести цей день, взагалі, в чому там таємниця. Так, тільці, десяте травня. Що ви робите в цей день? Як ви проводите цей день? Королева мечей. Ви спостерігаєте. Взагалі, дно колоду у вас жриця, ви спостерігаєте відповідно до вашої інтуїції. Взагалі, езотерики говорять, цей день буде від закату до забору, як говорять, наповнений енергією. Спостерігайте. Під, як, як би сказати, зараз подумаю, піднімайтеся над масою, беріть собі подзорну трубу, і, і подзорною трубою буде інтуїція. Ви бачите, жриця, жриця завжди має інтуїцію. І спостерігайте над толпою. Само спостереження є настільки незвичайним, оскільки ви можете почути знаки судьби. Я про це розповідала, я сиділа на консультації в кафе, ми домовилися з клієнткою, вона каже, мені бути перукарем, чи мені йти по, на якийсь на завод. І ми сидимо з нею і чуємо, як людина коло нас говорить дуже так голосно «фризюа». Розумієте? Ну, як, як не знак Всесвіту. Тому, тільці, будь ласка, в цей день ви віддаєтеся своїм внутрішнім ем, таким інтуїтивним хвилям, о, гарне слово, і спостерігаєте. Тепер, що треба відпустити в цей день? Паж кубків. Тут може бути, з одного боку, це дитина, коли ви дуже сильно, я же мать, і опікаєте свою дитину, туди не ходи, то там не цибай, це не одягай, не йди плавати, бо там дуже мілко. І ем, така от гіперопека. Вам потрібно вашу дитину відпустити і сказати: сонечко, давай, ну ти вже будеш самостійним, незалежним, автономним. З другого боку, паж кубків – це такий собі мрійник. Знаєте, як маленькі такі мрії, коли ви сидите і кажете, зараз подивлюся ще одне відео, вони там класно мотивують, потім перевернетеся на другий бік, візьмете свою пачку чипсів, шоколадку і прозеку, і будете спати, і нічого не робити. Тому от вам треба зараз відпустити отакий момент мрії. Ми з моїми енергетично підкованими дівчатами починаємо запис на чудовий семінар. Ми його назвали «Тендітна стерва», якраз в магічний день в п'ятницю. І він присвячений пошуку себе, пошуку кохання. Якщо у вас є певні проблеми в особистому житті, ви хотіли б зрозуміти, яке мені кохання потрібно, пропрацювати свої блоки. От якраз ця карта вона каже, що а, оці всі мрії, коли ви мрієте, але нічого не робите. Да? Хай там боженька щось мені зробить, ота рибка, я буду бажати, бажати до закінчення, а хто буде робити? Тому приходьте до нас на семінар, і ви зрозумієте конкретні методики. У нас буде дуже цікава програма, про це є відео на Ютубі. Якщо є бажання, три хвилини відео, передивіться, я розповідаю про це. Це ми відпускаємо з вами. Що треба починати? Смерть. Ну, слухайте, краса, трансформація. У вас іде старший аркан. До речі, бачите, тут старший аркан жриця, тут старший аркан смерть. Що в нас смерть? Це трансформація. Ем, при тому, частинка в неї, от бачите, скелет, вона мертва, але там ростуть квіти. Метелик – знак трансформації. Лілія – знак ем, допомоги від Всесвіту, від Бога. Це у нас божественна квіточка. Тому от справді вам вже треба починати трансформацію. Чому я зараз роблю початок запису десятого числа, наш семінар почнеться чотирнадцятого, через те, що це потужний день, і ми, наче, з вами робимо от перший крок. Ви вирішили, ви записалися, я організувала групу. Тому е, трансформуйтеся. Ким ви будете в новій реальності, якщо ви все-таки не будете пити прозеко і їсти чіпси, а вирішите, як вам каже старший аркан, смерть, трансформуватися. Ви зможете зрозуміти, що та клітка, яку ви побудували навколо себе, вона відкрита, її немає, у вас є крила. От саме на семінарі ми з вами подивимось, що в тендітної стерви є крила, вона може вийти з цієї клітки, і ви вийдете в новій реальності. Тепер е, в мене є дуже чудовий такий оракул, дивіться, Фенікс. Сьогодні такий розклад буде прям мотивуючий. Я його купила в Іспанії, тому все на іспанській мові, і ми витягнемо пораду. Що вам ще скаже Фенікс? Тільці, я прям роблю розклад і кайфую. У вас дуже цікаво все виходить. Що в нас там розкажуть? Ой, так, це дерево життя. От ви бачите, ось ваше дерево, воно навіть якось перекликається. Треба жити. Потрібно починати нове життя і згадувати. Будемо згадувати і ваших пращурів. До речі, в цей день, десятого числа, потрібно зробити подарунок комусь з близьких. Це принесе вам нову енергію і подякувати своїм пращурам. Ось о дерево життя випало для вас. Починайте жити. Тільці, чекаю на вас, як завжди.